Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України п'ять гривень дві тисячі двадцять другого року. Ось так виглядає монета. На реверсі бачимо зображена підкова, в центрі напис п'ять гривень Україна. З самого верху зображено тризуб, внизу дата. Аверс монети має зображення Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. Гурт у монети крупний. Є цінні види монет, які на сьогоднішній день представляють цінність для колекціонерів. Купую такі монети, якщо вам попало п'ять гривень не в рідному металі, будь-яка немагнітна або іншим кольором. Ціна монети розпочинається від ста доларів, друзі. Є різні браки повороти. Найціннішим є браки аверс, аверс, реверс, реверс. Покажу на прикладі аверс, аверс. Отак буде виглядати монетка в ідеалі. З обох сторін буде зображено Богдана Хмельницького на аверсі, аверсі, а реверс, реверс буде напис по п'ять гривень. Також є різні повороти. Самим цінним є поворот в сто вісімдесят градусів. Ось так виглядати буде монетка в ідеалі. Ціна на нього на сьогоднішній день також договірна. Ну, договірна ціна — це значить, що ціни на такі монети розпочинаються приблизно від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів. У кого є такі монети в інших металах браковані та з поворотом на сто вісімдесят градусів, пишіть, телефонуйте, з радістю такі монети куплю. Ціни я озвучив, з яких стартують. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.